Із сьогоднішнім святом, святом зішестя Духа Святого. Нехай Господь благословить, щоб ми сьогодні дійсно розмірковували про ці події, які були багато років тому, і щоб приймали для себе уроки певні, розуміючи, що це свято не просто якась подія в історії, яка нас не стосується. Щоб ми розуміли, що це свято – це подія, яка стосується життя кожного з нас. Нещодавно святкували свято Вознесіння. І ось в той момент, коли Ісус залишав своїх уч-, учнів, Він сказав їм наступні слова. Дії апостолів, перший розділ, сьомий вірш. Дії апостолів один сім. Та Він сказав їм: не вам знати час і сроки, котрі Отець встановив своєю владою, але ви приймете силу, коли Дух Святий зійде на вас. Пройшло десять днів, і ось далі, Дії апостолів, другий розділ, з першого по четвертий вірш, ми читаємо наступні слова. Дії апостолів, другий розділ, з першого по четвертий вірші. Коли настав день П'ятидесятниці, всі вони були однодушно разом. Раптом з неба долинув шум, наче подих бурхливий вітер, і наповнив увесь дім, де вони сиділи. І з'явились їм поділені язики, наче вогняні, і осіли на кожного з них. І всі вони наповнилися Духом Святим. Залишаючи своїх учнів, Христос дав певну обітницю. І Він казав: не переживайте про час, про сроки, але очікуйте певної обітниці. Перед цим їх стурбувало: Господи, коли ж ти царство своє збудуєш? Господи, коли ці події будуть? Господи, коли оце буде? А Він каже, не про це турбуйтесь, а очікуйте Божої обітниці. Пройшло дві тисячі років, ми живемо в час, коли люди багато розмірковують, а коли ж буде кінець світу, а коли ж прийде Христос, а коли ж буде ось це. І знаєте, оці слова, які сказав Христос, прощаючись своїм учням, вони актуальні для нас з вами. Нам не про це потрібно міркувати. Нам не потрібно вираховувати дні і час. Знаєте, зараз скільки дивишся інтернет, чуючи якісь проповіді, ми бачимо, хтось скаже, ну от вже оце, отак, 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 ну скоро все, там ще щось. А Христос каже, це не ваша справа. Не про це турбуйтесь. Очікуйте, коли Дух Святий зійде на вас. Він казав їм. Дії апостолів ми читаємо, і Дух Святий наповнив.
Учні. Сьогодні я хотів би, щоб ми ще раз, ще раз подивились на те, як тепер, уже пройшло дві тисячі років, Дух Святий працює в житті кожного особисто з нас в нашому житті і взагалі в цілому церкви. Баптисти рідко, знаєте, проповідують про Духа Святого, про його працю, кажуть, це більш десь, можливо, там п'ятдесятники, харизмати, але ми розуміємо, що ми живемо наповнені Духом Святим. Коли Дух Святий наповняє нас, ми можемо звершити величні справи для діла Господнього. Коли Дух Святий наповняє нас, ми від... змінюємося, Бог преображає. І ось давайте звернемо увагу на ось ці два моменти. Перший момент – це буде дія Духа Святого в житті віруючих. І другий момент – це дія Духа Святого в житті в цілому церкви. Перша – це особистість, а друга – це в цілому. І так, перше, на що ми звертаємо увагу, це дія Духа Святого в житті віруючої людини. Якщо ми досліджуємо Слово Господнє, ми не будемо всі, знаєте, ссылки читати, але загально будемо згадувати. Слово Господнє відкриває нам великий перелік, як Дух Святий діє в житті християнина. Можемо нагадати деякі такі пункти. В першу чергу, Він дає нам розуміння нашої гріховності. Поки Дух Святий не почне десь працювати в нашому серці, нам здається, що ми хороші, порядні, інтелігентні, безгрішні, що нам нема в чому каятись, просити в Бога прощення, тому що навколо нас море людей, які значно гірші за нас. І дивлячись на інших, нам здається, ну я ж не такий поганий, як вони. Але Дух Святий, Він відкриває справжнє наше серце. Дух Святий дає розуміння істин про те, що перед Богом ми всі згрішили і позбавлені слави Божої. Що кожен з нас є грішник. Дух Святий також освячує нас, коли ми наближаємося до Нього, стаємо Його дітьми, і Він продовжує цей процес освячення. Це не так, що ми покаялися і за секунду стали святими, ідеальними. Все наше життя на цій землі – це шлях освячення. Бог підказує, направляє, дорікає нам. Дух Святий свідчить нам, що ми діти Божі, тому що диявол хоче посіяти певні такі сумніви в житті людей. І здається, ой, а можливо тут десь не так, а можливо так. Диявол каже, та подивись на себе, та. Оце ти дитя Боже, та. Ти ж тут сказав оце, тут зробив отак, отак. І знаєте, з'являються певні сумніви. Але Дух Святий каже, ні. Бог полюбив тебе. Бог віддав Сина свого однородженого за тебе. Бог дає тобі виправдання по милості своїй, по виправданню, по благодаті своїй. Ти дитя Боже, якщо ти любиш Його, якщо ти слідуєш за Ним.
Тому Дух Святий дарує нам пізнання любові Божої, дає розуміння Слову Божого. Коли ми читаємо, знаєте, як багато людей, далекі від Бога, відкриваючи Біблію, кажуть, нічого не розумію. Я пам'ятаю в своєму житті також, знаєте, коли я, хоча з дитинства десь я й був з бабушкою в церкві, але потім, знаєте, зростаючи, і вже потім, коли взяв Біблію, ну, так почав читати Євангеліє від Матфія, ну, дивишся ж якось так воно, родовід, якісь окремі, здається, так, знаєте, ще у цих е, Бібліях, там, де кожен вірш окремо, ну, так, наче набор окремих речень, не зрозумієш, що до чого, якось воно не йшло. Але потім, після покаяння, після того, як прийшов до Господа, Дух Святий відкриває, розумієш, і ці речі, і ці речі, і оце стає зрозумілим. І, можливо, не все зразу. Навіть Сперджен, великий проповідник, він казав на сотий раз, читаючи Біблію, я відкривав для себе нові і нові істини. Бог все дає глибше, глибше розуміння. Це не означає, що ми перший раз прочитаємо і зрозуміємо все в ідеалі. Але чим далі ми будемо більше, більше пізнавати. Тому що Дух Святий, знаєте, по мірі надобності нам відкриває. І, можливо, знаєте, в якийсь момент ми читаємо той самий розділ, той самий вірш. І Бог нам відкриває якийсь аспект однієї сторони, знаєте, якось питання. Пройде відрізок часу, ми будемо читати цей самий вірш, цей самий розділ, але Бог зробить акцент на іншу сторону, скаже, ось тепер оце тобі важливо. Тому що в ті часи тобі оце було потрібно, зараз тобі оце потрібно. Дух Святий, Він наділяє нас з вами дарами Духа Святого. Кожному з нас Він дарував певні дари. Написано, що кожному Він осібно наділив. Нема жодного з дітей Господніх, хто не отримав би цей дар. Хтось один, хтось там два, три, чотири, більше, більше. Але як мінімум один є в кожного. Питання в тому, наскільки ми реалізовуємо його, чи, можливо, хочемо закопати, як в притчі, да, про таланти. Чи ми закопали цей дар один, чи ми використовуємо його. А для цього потрібно розуміти, молитись: Господи, дай мені розуміння, практикувати, починати щось робити. І тоді ти бачиш, о, отут дійсно Бог проявляє свою силу, тут ми можемо звершити щось для діла Господнього. Дух Святий дає мудрість для благовістя невіруючим. Він потішає нас в ті моменти, коли смуток або горе приходить в наше життя. Він дорікає в наших гріхах, коли, знаєте, нам здається, що все добре, я живу так, як і інші люди живуть, і інші так поступають, і ті отак живуть, і так. Щось зробили, а Дух Святий стукає в серце і каже, ні.
Ось тут покайся, попроси прощення. І тоді ми приходимо до Господа в молитві покаяння. І Дух Святий дає силу для перемоги над гріхом. Постійно ведеться духовна війна така в нашому житті. І от, якби не сила Духа Святого, ми програли б. Але Дух Святий дарує цю силу. І Він зрощує плід Духа в нашому житті. І, здається, теоретично все зрозуміло, але на практиці не завжди все так легко. Колись чув такий вислів, каже, Бог дав нам від народження ноги, але правильно користуватися ними ми навчилися десь приблизно, хто коли, ну, зазвичай в середньому через рік. Приблизно через рік дітки починають правильно ними користуватися. А до цього просто хіба що, щоб там помахати в повітрі. Ось іноді так само і в житті християнина ми отримуємо Духа Святого після покаяння. Але чи користуємося ми всіма тими благами, які Він нам дав? Чи вміємо ми використовувати те, що Він спорядив нас духовними дарами, те, як Він промовляє до нас, чи чуємо Його, і все інше. Тому важливо не тільки знати про дію Духа Святого, але й застосовувати все це в житті. Ми не зможемо скористатися значною частиною цього списку, про який ми говорили, якщо вгашатимемо Духа Святого. Тому що наше життя, наші поступки можуть вгашати його. Галатам, п'ятий розділ, двадцять четвертий двадцять п'ятий вірш. Є такі слова. Галатам, п'ятий розділ, двадцять четвертий двадцять п'ятий вірш. А ті, що Христові Ісусові, розп'яли вони тіло з пожадливостями та з похотями. Коли духом живемо, то й духом ходімо, каже апостол. І це він говорить після того, як описав плід духа. Ось, каже, так потрібно поступати. Як відносно пожадливості в нашому тілі? Чи ми піддаємося цим спокусам, чи вгашаємо? І далі будемо дійсно ходити в дусі. Дух Святий діє не тільки в житті окремих християн, він створює з них тіло Христове, церкву. І церква без Духа Святого була б, звичайно, людською організацією. В світі навколо нас ми бачимо багато різних структур, де люди зібрані разом. Зібрані з певною цілею, з певними завданнями. Вони вирішують щось, досягають щось.
Але церква, вона відрізняється від цього. Тому що Дух Святий перебуває з нами. Тому що Дух Святий діє в житті церкви. Тому церква, вона не похожа на ці світські організації, які навколо нас знаходяться. І нам потрібно звертати увагу на ці речі. Яким же чином Дух Святий діє в житті церкви? Перш за все, Дух Святий забезпечує єдність церкви. Знаєте, якщо десь на якійсь організації, структурі, там ще єдність, можливо, владою утримується, тому що є певні норми, закони, правила, все, і людина наче й не згідна, але вона змушена підкорятися, вона змушена там поступати отак, вона змушена виконувати це, тому що начальник сказав. Тут ми всі добровільно зібрались, ніхто вас силою сюди не заганяв, нікому пастор не писав і казав, сьогодні обов'язково прийдіть на одинадцять нуль нуль зібрання. Ми сходимося добровольно. Але при всьому цьому ми маємо різні характери, темпераменти. І при цьому ми маємо єдність. Перше Коринтянам, дванадцятий розділ, тринадцятий вірш. Перше Коринтянам дванадцять тринадцять. Там написані такі слова. Бо ми всі одним духом охрещені в тіло одне. Бо ми всі духом охрещені в тіло одне. Чи то юдеї, чи гелени, чи раби, чи вільні, ми всі напоєні духом одним. Саме Духом Святим ми з'єднані в церкву Господню, в тіло одне. В той момент, в часи П'ятидесятниці, рибалки і митники, раби та господарі, євреї та язичники, молоді та старі були об'єднані в тіло Христове. Пройшов час, і знову ж таки різні люди за віком, за освітою, за націями, за темпераментом, за всіми різними, знаєте, таке, різноманітні люди, вони об'єднані разом в тіло Христове. Всі різні. Але саме наповнення Духом Святим допомагає нам зберігати єдність. Тому нам варто пам'ятати про це. Якщо ми дозволяємо Духу Святому працювати в нашому особистому житті, і так кожен, то тоді і в церкві буде мир, єдність, взаємопорозуміння. Якщо кожен з нас десь вгашає Духа Святого, відповідно, Одне звіно ланцюжка слабне, друге, третє, і потім єдність втрачається в всій церкві. Тому, перш за все, Дух Святий забезпечує єдність церкви. Друге, на що ми звертаємо увагу, Дух Святий наділяє церкву своїми дарами. Ми говорили вже про особистість, да? І також тут, коли ми говоримо про церкву, Дух Святий наділяє нас дарами. Перше Коринтянам, дванадцятий розділ, одинадцятий вірш, там написано: «А все оце чинить один і той самий Дух, уділяючи кожному осібно, як він хоче». Кожному осібно, як він хоче. Але вразом він про кожного потурбувався. І це той розділ там, де апостол Павло каже, що церква – це є тіло. І це повинно бути гармонійно. Рука працює гармонійно з тим, що сигнал дає мозок. Ми бачимо деякі органи, які ззовні, але є всередині. Серце, печінка, почки і так далі, далі, далі. І все воно працює гармонійно. Нам не потрібно переживати, що коли ми будемо спати, що ми задихнемося, да? Що я ж не дам команду дихати. Організм дихає сам. Він розуміє, все це гармонійно. Так і в церкві. Перед тим, як проєктувати певну будівлю, архітектор повинен знати, для яких цілей буде існувати ця будівля. Йому треба знати, закласти, який там фундамент, які кімнати там мають бути, скільки людей там буде перебувати, щоб кисню вистачало. Ну, багато-багато різних факторів. Кожного з нас Бог створив особливим чином для того, щоб ми виконували саме те, навіщо Він нас створив. Перед тим, як ми народилися, Бог заложив на свої цілі і згідно з цими цілями наділив, наділив нас певними духовними дарами та талантами. І нам варто служити в Церкві Божій цими дарами. І ось тоді, коли ми використовуємо ці дари, тоді воно все гармонійно. Тоді церква дійсно, вона виконує ефективно діло Господнє для слави Божої. Третє, на що ми звертаємо увагу, Дух Святий дає силу Церкві Христовій. Дух Святий дає силу Церкві Христовій. Ми з вами вже сьогодні читали, коли Христос залишав своїх учнів, Він казав, що ось прийде час, і Дух Святий злине на вас, і ви отримаєте силу. Сила потрібна в різних сферах. І одна з таких сфер – це сфера благовістя, коли Слово Господнє потрібно нести далі, далі, далі.
Апостолам потрібно було цю звістку Євангелія нести, написано, що в Єрусалимі, в Юдеї, в Самарії і до края землі. Навіть на місці, навіть свої не хотіли приймати цю звістку. Юдеї противились, в Єрусалимі не хотіли люди приймати. А далі язичники, все, знаєте, тяжко, коли це інша культура, звичаї, все. Але Господь сказав, несіть цю звістку. І для цього потрібна була сила. Якщо перед цим, коли прийшли за Христом, учні розбіглися, ховалися, то потім в день П'ятдесятниці Петро стає і проголошує проповідь, в якій він, знаєте, не боїться сказати книжникам фарисеям, що ви розп'яли праведника. Він мав силу цю. Нам також варто мати цю силу, щоб нести цю звістку рідним, близьким, знайомим, далі, далі. І знаєте, ми говорили про те, що навіть тим, хто поруч, іноді тяжко це нести. А далі, а тим людям, які не такі, як ми, хто відрізняється від нас, можливо, по стилю життя, якісь наркомани, алкоголіки, можливо, по нації з інших культур. Але нам варто нести цю вістку іншим людям. Тому нам потрібно покладатись на силу Духа Святого, а не на себе, на свої знання, вміння. Четверте, на що ми звертаємо увагу, Дух Святий здійснює керівництво церкви. Дух Святий здійснює керівництво церкви. Яким чином? Він призиває служителів на служіння. Можемо згадати, в Антіохійській церкві колись Дух Святий промовив, сказав, відділіть мені Варнаву й Савла на певне служіння. Дух Святий дав розуміння Антіохійській церкві, що відділіть мені цих братів на служіння. Він призиває служителів. Він направляє служителів, дає розуміння, куди рухатись. В свій час ми також бачимо приклад. Апостол Павло каже, хотів іти туди, Дух Святий не допустив. Думав туди йти, Дух Святий не допустив. Далі, каже, вночі бачу видіння, Дух Святий каже, ось рухайся туди. Він направляє, коли ми відкриті для того, щоб чути Його. Він дає мудрість для прийняття рішень. Було питання, незрозуміле, як поступити в Антіохійській церкві. Вони відправляють ряд братів в Єрусалим. Павло з братами приходить в Єрусалим, каже, от така справа. Вони збираються, вирішують. І не просто, знаєте, людський фактор. Проголосували, рішили, написано, зараз знайду, бо зволилось Духу Святому і нам. От рішення, знаєте, написано, зволилось Духу Святому і нам. Отак апостоли прийняли рішення. Вони кажуть, це не просто наше рішення. От ми сіли, проголосували і рішили. Каже, зволилось Духу Святому і нам.
Тому нам потрібно бути покірними керівництву Духа Святого. А для цього потрібно його чути. І тому останній пункт, п'ятий пункт про дію Духа Святого в церкві, він говорить про те, що Дух Святий говорить до церкви. Дух Святий промовляє до церкви. В книзі Об'явлення, другий, третій розділ, там неодноразово говориться про те, що хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам. Пам'ятаєте, послання до семи церков, в кожній церкві там говориться, щоб чули, що Дух промовляє церквам. Як в наш час Дух Святий може промовляти до церкви в цілому, не окремо до віруючої людини, а в цілому до церкви? Різним чином, але найчастіше, я думаю, це через проповідь Слова Божого. Найчастіше те, що, знаєте, лунає в цілому до кожного присутнього в домі Господньому. І ряд факторів впливають на цей процес. На цей процес впливає відповідний стан проповідників, тому що якщо у проповідників, як особистої людини, десь проблеми з Духом Святим в особистому житті, то також і це буде проблеми в церковному житті. Як може через таку людину говорити Дух Святий, якщо в нього десь є свої проблеми? Гріх може зруйнувати зв'язок з Богом. Слабке молитовне життя також може бути причиною того, що людина буде погано чути, що Дух Святий говорить для нього. Крім духовного стану проповідника, впливає взагалі бажання церкви почути Духа Святого. Коли йдемо додому Господнього, що ми очікуємо почути? На що ми налаштовані? Просто, щоб, знаєте, щось було гарно, приємно. Чи ми готові почути те, що Дух Святий буде нам говорити? Чи ми молимося взагалі про те, щоб Бог давав слово проповідникам? Бо іноді ми ставимо вимоги, претензії до самих проповідників, але на нас, як слухачах, на даний момент я тут, ви, значить, там ви, то на вас, як слухачах, лежить також певна відповідальність. Молитися, що Бог промовляв через уста проповідників, що Бог сказав те, що актуально церкві. Не те, що буде просто подобатись вам, а те, що актуально. І, можливо, це буде дорікання, а можливо, це буде підбадьорення, можливо, буде якась настанова. Але у вас є цілий тиждень молитись за те, щоб Бог сказав те, що буде актуально для церкви. Тому нехай Господь допоможе, щоб було таке бажання в кожної, багато членів церкви могли долучатись до цієї праці, молитись, щоб Бог промовляв через уста проповідників. І для цього також треба, щоб церква була готова в цілому почути голос Духа Святого. Ми говорили, що кожна особистість, кожен християнин окремо може вгашати Духа Святого. А якщо в церкві п'ять, десять, двадцять, тридцять людей вгашають, то в цілому вгашається духа, дія Духа Святого в церковному розумінні. Тоді вся церква як може почути Духа Святого? Для цього потрібно покладатися на Господа, молитися, прикрутити звук сторонній світу іноді цього. І бути готовим навіть поступитися якимись своїми думками, позиціями, баченням. Тому що коли ми молимося, скажемо: Господи, промовляй до нас, і тут лунає щось, можливо, те, з чим ми не згідні. Ми думаємо, ні, ну я ж завжди був такої думки або такої. Але нам потрібно бути готовим пересмислювати, аналізувати, да, провіряти, як, що говорить проповідник, але зважити, можливо, Дух Святий говорить саме цю річ, істину, а можливо, моя якась думка була хибна. В свій час Петро мав також таке, знаєте, бачення, як всі юдеї того часу, що спасіння, воно для юдеїв, що з язичниками спілкуватися не можна. Але ось, перебуваючи в будинку Симона, Бог дає йому певне об'явлення. Там простирадло, де спускається з нечистими тваринами. Раз, два, три, він розмірковує: Господи, що ж ти хочеш цим мені сказати? Бог каже, там зараз прийдуть люди, йди, йди з ними. Приходять, гукають його до язичника, до військового, до окупанта, каже, піди, тому що він прагне почути Слово Боже. І так ми говорили про дію Духа Святого в особистому житті. Ми говорили про дію Духа Святого в житті церкви. І дві ключові думки, які варто запам'ятати. Наше життя не матиме змін, поки ми не дозволимо Духу Святому діяти в нашому особистому житті. І друга думка – церква не матиме духовного та кількісного росту, поки ми не розпочнемо ревно молитися про те, щоб чути, що Дух Святий бажає до нас сказати. Нехай Господь допоможе, щоб ми і особисто зростали, були слухняні Духу Святому, і в цілому, як церква, також дослухалися до голосу Духа Святого. Нехай Господь допоможе нам в цьому. Амінь.